Привіт! Я українська біженка і живу в Нетанії, Israel, вже майже 4 роки. Коли я приїхала сюди, в Israel, зіткнулася з багатьма труднощами, але найболючішими були дві – мовний бар'єр та ціни. Я не знала івриту. Навіть найпростіший похід до магазину перетворювався на стрес. Можна залишити півзарплати, просто купуючи базовий набір продуктів, що дозволити собі я просто не могла. Одного разу я побачила її вивіску великими, знайомими літерами «Манія». Ця торгова мережа орієнтована на російськомовних репатріантів та мігрантів, але для мене, українки, це означало одне – тут мене зрозуміють. Розташування Манії просто ідеальне, у пішій доступності від мого будинку. Але найбільше мене вразив персонал. Тут продавці розуміють українську мову. Це було настільки приємно, що здавалося, я знову вдома. Більше того, багато продавців є вихідцями з України. Асортимент – це окрема розповідь. Це не просто магазин, а мініатюрний гастрономічний міст між Israel та Східною Європою. Тут є різноманітні продукти, в тому числі харчові продукти місцевого виробництва, імпортні делікатеси. І, о диво, українські продукти. Я вперше за довгий час побачила на полиці справжній український зефір та улюблені цукерки, вівсяні пластівці та гречку. Але головне – це ціни. Продукти тут значно дешевші, ніж у більшості великих ізраїльських мереж. І ще один життєво важливий нюанс – тут без проблем приймають кредитні картки українських банків. Це знімає колосальний тягар, адже в деяких ізраїльських магазинах чи установах з цим досі виникають складнощі. Тепер Манія для мене не просто магазин. Це місце, де пахне гречкою та домашнім затишком. Це мій маленький якір в абсолютно новому, складному, але гостинному Israel. Це мій порятунок і моя щотижнева маніакальна потреба у знайомих смаках та словах.